Доброго дня, колеги. Починаємо роботу комісії. Комісія Васильківської міської ради восьмого скликання з питань регламенту, депутатської етики, духовності, моралі, законності та правопорядку, контролю за виконанням рішення міської ради, <clears throat> розвитку громадянського суспільства, засобів масової інформації, приватизації, контролю за виконанням інвестиційних зобов'язань та питань регуляторної політики, податків та зборів, підприємницької діяльності, економічних реформ, торгівлі та громадського харчування. На комісію присутні, кворум є, на комісії присутні 7 членів.
Я вас питала, сказали подавати, подали.
Нам на комісію запропоную розглянути 7 питань. Почнемо з першого. Перше питання. Про внесення змін до положення про управління Центру надання адміністративних послуг Васильківської міської ради, затвердженого рішенням Васильківської міської ради 22.12.23 року. Доповідає Людмила, будь ласка.
Добрий день, шановні. Так як по закону про адміністративні послуги ми можемо працювати 6 днів на тиждень. Ми вносимо ці зміни для того, щоб узгодити саме графік, тому що на період війни ми працювали згідно графіку виконавчого комітету, так як це було доцільніше, економніше в зв'язку з відсутністю світла і іншими питаннями. Зараз ми повертаємося до того графіка, який передбачено законом, вводимо шостий робочий день. Прошу розглянути це питання.
Це ви хочете, чи вас, чи вас зобов'язують, чи ви хочете?
Ні, ну якщо ви хочете працювати, ми не проти.
Вони дуже хочуть.
Хочете? Добре.
У мене зараз сльоза покатиться.
Яке хочу.
Від радості тоді заголосуємо.
Да. Да, тому комісія, якщо
У вас совість є.
Ми...
можливо, моїми молитвами.
Так, запис іде, дівчата.
Ні, перепрошую.
Всі ми любимо.
Вірю.
Да. Ну, я ставлю на голосування. Людина просить працювати, хоче. Ми не можемо відмовити. Я за.
Підтримуємо.
Підтримую. Да.
Для наших громадян це буде дуже зручно.
Да. Дякую. Друге питання. Про внесення змін до структури Васильківської міської територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Наталія.
Добрий день, шановні комісія. У нас поступило, значить, до нас поступили повідомлення, що люди хочуть більше асистента дитини. Це така є послуга супровід під час інклюзивного навчання для особливих діток, яких є інвалідність, щоб їх людина, соціальний робітник, супроводжувала або в садочку, або в школі під час навчання. Так як збільшилася кількість ну, заяв, через це ми вводимо більше таких людей. Іменно соціальний робітник, асистент дитини. У нас їх наразі було два чоловіки, а тепер буде чотири чоловіки.
В школі є асистент вчителя, а через освіту оплачується, а соціальна послуга асистент дитини оплачується через управління соцзахисту.
Да, а це да.
Це ви берете нову людину на роботу чи як?
Заключається договір, там мінімальне, там
Двох.
Двох?
зарплата невелика, да,
Мінімально.
А це в
Мінімальний заробіток,
але
садочку буде чи?
да. І при садочку можливо бути, або може бути в школі.
ми вже давно вели цю послугу, але потреба була там на дві людини, а тепер виявили бажання ще.
Два чоловіка було, а тепер збільшилось. Люди прийшли, написали заяву, ми не можемо їм відмовити.
Нема питань.
Ну так, да, тут питань нема ніяких, я думаю.
Так як це базова послуга.
Ставлю на голосування, хто за такі соціальні послуги. Так. Так, третє питання. Про викладення переліку другого типу об'єктів комунальної власності Васильківської міської територіальної громади, затвердження рішення Васильківської міської ради 19.08.2021 року про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності Васильківської міської територіальної громади в новій редакції.
Да.
Олександра, будь ласка.
Да. Доброго дня, шановні члени комісії.
Добрий день.
Ну, наше улюблене питання <clears throat> перелік другого типу. Ви всі розумієте, що відповідно до постанови Кабміну це перелік другого типу, який передається, ну, приміщення, які передаються в оренду без аукціону. Прошу внести для певних категорій. У нас наразі війна в країні, так що прошу підтримати. Да. Це приміщення в Тростинці, будинок культури.
Угу.
Вносимо до переліку другого типу. Воно наразі не використовується, це приміщення, не житлове, ну, маємо намір. Да.
Ну, хай хтось бере в оренду.
Да.
Звичайно.
Обіцяють відремонтувати його.
То є там, є там, да.
Є, да. Ми перелік другого типу без потреби не вносимо, ну, тому що це оренда без аукціону і вже є потенційний орендар. Да. Так що ну, прошу підтримати.
Зрозуміло. Є питання, колеги? Немає.
Нема.
Все, ставлю на голосування. Хто за?
Так, є. Четверте питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів в сфері господарської діяльності Васильківської міської територіальної громади на 26 рік.
Да, просимо доповнити на перший квартал 2026 року план діяльності з підготовки регуляторних актів у сфері господарської діяльності. Це питання, ну, це транспортної послуги. Треба його вносити в план діяльності. У нас є лист від Потапенка, директора комунального підприємства Васильків Пастранс. Ну і тут показник відсутності заборгованості по зобов'язанням підприємства. Ну, ми його будемо слідкувати будемо за ним. І поліпшення якості транспортних послуг, забезпечення безпеки руху та безпеки перевезення пасажирів. Треба ці питання відстежувати, тому ми вносимо до плану діяльності на 26 рік.
Підтримую.
Зрозуміло, да.
Да, прошу підтримати. Дякую.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про делегування повноважень надання адміністративних послуг з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях.
Дозволите?
Да-да, будь ласка, Наталія.
Значить, в вересні місяці постановою Кабінету міністрів передбачено порядок надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що постраждали на тимчасово окупованій території. Постанова Кабінету міністрів викладена таким чином, що вона йде в розріз закону України про надання адмінпослуг і про органи місцевого самоврядування в Україні. А саме визначено, що надавачем даної адміністративної послуги є сільська, селищна, міська рада. Оскільки це йде всупереч тих законодавства, того, якого я назвала, ми цим рішенням хочемо унормувати питання щодо застосування в комплексі всіх нормативних актів. У нас була селекторна нарада, це питання озвучено на рівні держави, і саме обласний департамент соцзахисту нам, міщан, підсказав, що як треба вирішити це питання, щоб унормувати і правильно без порушень надавати цю послугу. Тому ми пропонуємо винести на розгляд сесії питання про делегування цієї функції надання адмінпослуг виконкому, тому що саме по постановах по адмінпослугам виконком приймає остаточне рішення про надання такої адміністративної послуги, тобто надання компенсації в вигляді житлового чеку для взамін зруйнованого майна чи відмову там по критеріях, які комісія досліджує, встановлює, якщо вони наявні, то є підстави відмовити.
Угу.
Тому таким чином це технічне питання для того, щоб усунути оці недоліки щодо комплексного застосування законодавства, і тому ми просимо вас делегувати виконкому цю функцію, щоб ми могли вже повноцінно надавати. Послуга ця надається як через Дію по надходженню заяв, через ЦНАП, через нотаріусів. Це стосується відповідно і тільки певної категорії осіб, які є
Інвалідами або учасниками бойових дій.
інвалідами війни, ВПО, майно має бути зруйноване, вони не повинні, і саме на території, яка є окупована, вони не повинні мати іншого майна. Ну, ми проводили певний моніторинг, у нас нібито таких немає, але в разі, якщо будуть звертатися, ми все рівно повинні комісійно розглянути і надати на виконкомі їм відмову, тому що закон про адмінпроцедуру передбачає, що має бути рішення виконавчого органу обґрунтованого щодо надання відмови. Тому прошу вас підтримати і дозволити нам працювати.
Добренько, да. Ставлю на голосування питання. Хто за? Все, дякую, друзі. Ще є питання у нас шосте питання. Так, про безоплатне прийняття в комунальну власність Васильківської міської територіальної громади індивідуального визначеного майна комплексу очисних споруд із розташуванням за адресою місто Васильків, вулиця Каштан, 46.
Ну, питання вже саме за себе звучить. Прийняття в комунальну безоплатне прийняття в комунальну власність очисних споруд. До міської ради надійшла заява директора очисних споруд Василя Феня про те, що він просить.
Олександр.
А, ні, Василю.
Ні.
Олександр Васильович.
Там син син.
Ні, все керівник син.
Василь Олександрович.
<laughs> Василь Олександрович. З проханням прийняти в комунальну власність очисні споруди була створена відповідна комісія, було обстежено майно, про що складено відповідний акт, тому прошу прийняти рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Васильківської міської громади Комплексу очисних споруд по вулиці Каштанова, 46, але там є об'єкти і по Чехова, ну, тобто юридична адреса Каштанова, 46, але повністю весь комплекс. Питання є?
Питань немає.
Голосуємо.
Ставлю на голосування.
Ми приймаємо або завал.
Хто за?
Приймаємо головне діло.
Ну.
Угу.
А, ще ж одне питання. У нас ще є одне питання.
Голосувати?
Так, про дострокове припинення повноважень депутата Васильківської міської ради восьмого скликання Вольового Максима Олександровича.
Хочу заявити про конфлікт інтересів по даному питанню, голосувати не буду. Прошу підтримати.
Ви, може, щось скажете?
Прошу підтримати.
Пару слів. Вас ніхто не заставляв?
Да, ні. Це власне особисте рішення з особистих питань.
Добре. Відмовляти не будемо. Ставлю на голосування. Хто за?
Всім дякую.
Могли і не говорили.
Да?
Не
Велике дякую.
Все в ваших руках було.
Якщо людина бажає, проти бажання йти.
Все, дякую, друзі.